Науковці Гарвардського університету опублікували результати дослідження, яке пов'язує споживання кави з глаукомою. Проаналізувавши стан здоров'я понад 120 тисяч людей за понад 30 років, вчені дійшли висновку, що дорослі, які випивають понад 3 чашки кави на день, мають на 34% більше шансів захворіти на глаукому. А ризик жінок, у родині яких була ця хвороба, зростає на 66%. Глаукома – загальна назва групи захворювань ока, які можуть призвести до повної сліпоти. Проблема в тому, що виявити появу хвороби без допомоги лікаря практично неможливо, аж поки людина не втратить понад 40% зору, пояснює Уляна Телюк.
У Мері Гайман виявили глаукому понад 10 років тому.
It was something that came on and I was not aware.
З'ясувалося це несподівано.
Мері грала з онуком у хованки, коли зрозуміла, що з оком щось не гаразд.
And did one of these, and I said, the left eye is blurry.
Я розплющила очі, зображення на лівому оці було розмите.
Глаукома – хронічне захворювання ока, при якому підвищується внутрішньоочний тиск. Стається це у результаті порушення циркуляції рідини всередині ока.
An eye is sort of like a watch.
Око, як годинник, за циферблатом, де є цифри, виробляється рідина, яка проходить між циферблатом і склом, а по краях годинника ця рідина стікає.
And behind the face of the watch that has the numbers goes through your pupil and into the front of the watch between the numbers of the face, around the edge of your watch that drains the fluid.
При глаукомі ця дренажна система закупорюється, рідина зливається повільніше, ніж виробляється. Внутрішній тиск, що створюється при цьому, може призвести до атрофії зорового нерва. Цей процес, як правило, безболісний, повільний, тому людина нічого не відчуває.
Typically, they'll notice like they bump into door frames because they've lost their peripheral vision, or they'll start having car accidents because they don't see a car to one side or the other.
Люди починають щось відчувати, коли вдаряються об двері чи коли потрапляють в автоаварії, бо не побачили машини з того чи іншого боку.
Глаукома є однією з провідних причин сліпоти у світі. Сполучені Штати не є виключенням.
It's the leading cause of blindness in the United States in Hispanics and in African Americans.
Глаукома – основна причина сліпоти у Сполучених Штатах. Серед латиноамериканців та афроамериканців показники ще вищі.
Офтальмолог Ерік Флейшер також зауважив ці расові відмінності серед своїх пацієнтів.
Pretty much anybody who has ancestry in Africa has an increased chance of developing glaucoma.
Досить багато людей, вихідців з Африки, мають підвищений ризик розвинути глаукому.
Вік є ще одним важливим фактором розвитку хвороби, хоча не всім людям старшого віку загрожує це. Чим раніше виявляється захворювання, тим вищі шанси зберегти зір. У Сполучених Штатах для кожного пацієнта розробляється індивідуальна схема лікування, яка залежить від багатьох факторів, у першу чергу форми і стадії захворювання. Терапію починають зі зниження внутрішньоочного тиску. Роблять це шляхом введення очних капель.
So we give the patient a drop, we measure their pressure, and we see if it lowers the pressure.
Починаємо з однієї краплі, щоб виміряти тиск, і подивимося, чи він падає.
If it lowers it, then we will follow the patient using tests to see what their visual function is.
Якщо це не допомагає, то наступний крок – лазерна корекція.
Kind of look right in the machine.
При тому, що глаукома невиліковна, її легко виявити. Це звичайний тест, який вимірює периферичний бічний зір, який втрачається першим при хворобі.
But it's not preventable,
Захворюванню не можна запобігти, але воно лікується.
but it's treatable.
Мері Гайман погоджується.
When you get your physical, get your eyes examined.
Коли йдете на обслідування, перевірте зір. Навіть якщо не думаєте, що у вас є проблеми, зробіть профілактичний огляд.
Even though you don't think you might have a problem, get your eyes examined.
Наразі глаукому можна лише контролювати, але медики-науковці сподіваються одного дня навчитися її повністю виліковувати та навіть запобігати її появі.
Lean forward in your chair. You don't have to do that anyway. Go ahead. Good, right. Yeah, you're perfect. Okay, you got that little clicker that I gave you right here?
Уляна Телюк, Голос Америки.
Flat part on the top.
This, click it.
Yep. Okay, this is what we're gonna do.